Сьогодні, тридцятого вересня, у Зміївській публічній бібліотеці відбулися урочистості з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек. Це свято вже понад два десятиліття об'єднує усіх, хто присвятив життя книгам і культурі, адже саме бібліотеки залишаються хранителями знань і духовних скарбів.
Ми живемо в скрутні на цей час часи, і саме ви, ви своєю працею даєте майбутнє нашим дітям. І не тільки дітям, але всі читачі, які приходять сюди, обслуговуються вам в повному об'ємі і в повному розмірі. Я бажаю вам всім богатирського здоров'я, щоб ви всі знали, що робота на вас чекає, і з роботи додому теж йшли з посмішкою. Щастя вам і всім нам миру. Дякую вам за вашу невтомну працю. Ви самі найкращі. Дякую вам.
Кращих бібліотекарів сьогодні нагородили почесними грамотами, а Зміївський відділ культури, молоді, спорту та туризму подарував бібліотеці нові книжки.
Шановних колег своїх вітаю. Для мене наш колектив, він найкращий. Ви і опора, ви ентузіасти своєї справи. Ви ті люди, які підтримуєте в цей дійсно нелегкий час кожну людину, кожного читача. Ви готові їх вислухати, поділитися наболівшим. Це дуже важливо в цей складне, ем, в цей складний час. Тому в цей день я бажаю вам кріпкого-кріпкого здоров'я, миру вам і вашим родинам. Хай кожен читач буде е, цінить вас. Хай ваші фонди поповняються книгами. Всього вам самого-самого доброго і найкращого.
Особливі слова вдячності прозвучали на адресу ветеранів бібліотечної справи, людей, які десятиліттями працювали задля розвитку бібліотек на Зміївщині.
Від щирого серця дякую нашим ветеранам, які майже все своє життя віддали служінню бібліотеці. Дякуємо вам за ваші мудрі слова, за те, що ви нас навчали, за безцінні ваші уроки.
Голова Ради ветеранів бібліотечних працівників Галина Михайлівна Петровська, яка сорок сім років віддала цій благородній праці, звернулася до колег зі щирими словами підтримки і подарувала бібліотеці власноруч вишиті картини.
Щаслива, що в такому колективі проробила сорок сім років. Наснаги вам усім і мир дому вашому. О, а це ми ще й.
Галина Віталіївна, дякуємо вам.
Дякую, дякую, міцного здоров'я вам дуже всього.
Спасибі, ура!
Не забувайте нас.
Попри війну, бібліотеки продовжують виконувати свою важливу місію – зберігати книжковий фонд і залишатися простором знань, культури та духовності. Саме тут кожен може знайти натхнення, відповіді на питання та відчути живий зв'язок між людиною і книгою. Величезна вдячність усім бібліотекарям за самовіддану працю і любов до своєї справи. Нехай у читальних залах завжди буде багато відвідувачів, а книжки знаходять своїх вдячних читачів. Бажаємо натхнення, міцного здоров'я і якнайшвидшого миру нашій Україні. Лариса Бодорєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.